Всім привіт-привіт! Рада вітати вас на каналі Луговенко Наталії. І сьогодні я покажу ще замовлення по четвертому каталозі. Вже в останні дні каталога з'явився вітамін D3 на складі, і я вирішила, потрібно робити замовлення, бо зараз він дуже часто, його дуже часто розкупають і потім нема в наявності. Тому дві пачечки придбала, була гарна знижка у нас в кінці каталога, і вирішила скористатися. Далі ще подивилася, що дорожчає гель для прання. У мене вже закінчується, тому теж вирішила прикупити собі, поки робила замовлення, це для білого. Я такий, ну він пишеться універсальний, але я його використовую для білого. І ось такий для кольорового. Беру. Подобаються мені ці гелі для прання, на 28 циклів вистачає, 28 разів попрати. Вистачає мені надовго, дуже задоволена якістю і постійно купую. Ну і так як таке моє було замовлення, вже була можливість взяти новинки з 50% знижкою. Тому я побачила, що в нас цікаві продукти вже в цьому каталозі. Від понеділка вже вони доступні до замовлення. До речі, в попередньому відео я теж розповіла, як їх взяти з дуже гарною знижкою. Це я собі вибрала ось такі стіки для метаболізму глюкози та вуглеводів. Потрібно поправляти свої показники глюкози, не дуже в нормі, тому вирішила, спробую якраз, чому б не скористатися. І другий продукт це у мене для циркуляції крові та лімфи. Я вже показувала теж в деяких відео, було, що мені було назначено почистити лімфу, але я купляла лімфодрен, щось мені він не зайшов, тому вирішила вже ось такі взяти новинку в таблетках. Тут 60 таблеточок. Я думаю, що в таблетках буде зручніше пити, тому попробую ось такий продукт. І ще одну новинку, яку я вибрала, це із такої серії. Теж зараз її можна по крутих цінах взяти. Я взяла просто мило, рідке мило для рук, щоб спробувати і вже знати, щоб розповідати потім про цю серію. Це в мене ваніль. Ну, така мені як цукеркою. Ваніль слабо чувствується, а як ото туті-фруті. О, це такий мені аромат туті-фруті. Приємний. Я такі люблю аромати і думаю, що продукт мені такий сподобається. Подобається, що він прозорий, тому що теж в чаті Консультантів обговорювали, що все-таки де насичені кольори, скоріш всього, що там все-таки є фарбники, тому я люблю, от, коли такі прозорі продукти. Ось таке було моє маленьке замовлення, але думаю, що дуже-дуже мені буде корисно для здоров'я. Такий був мій вибір, а ви, якщо хочете щось купувати, переходьте під відео, переглядайте весь каталог, а також там залишаю форму для реєстрації, щоб покупки ваші були ще вигідніші. Для новачків це в нас 30% знижки в першому ж замовленні та безкоштовна доставка. Скористайся!